Заздриш моєму щастю, а у нас тут весілля.
Ти просто заздриш моєму щастю. А у нас тут весілля.
Лівето, мама, дідусь, ма. За мою кохану.
За дівчину з армії.
Мамо, Лівето, дідуню. За мою кохану.
За дівчину з армії.
Будь ти проклят! Ти прийшов сюди, щойно вийшовши з її обіймів, з її ще теплими поцілунками на устах. Та це навіть гірше, якби вона сама тут з'явилася. Будь ти проклятий! Будь ти проклятий! Будь ти проклятий! Будь ти проклятий! Будь ти проклятий!
Будь ти проклятий. Будь ти проклятий. Ти прийшов в цей дім, щойно вийшовши з її обіймів, з її ще теплими поцілунками на губах. Будь ти проклятий! Ти приніс сюди її любовний шал! Будь ти проклятий! Будь ти проклятий! Будь ти!